Я люблю вашу газетку, ви виписували все життя її.
Ой, дякуємо. Віра Кубрак з Сосниці виграла четвертий приз в акції «Посмикай удачу за хвіст».
Ніхто перебудуть не брав. Та хто пользувався, то для краси вже.
Привезли подарунок, а світла нема.
Нагрівається на це. Бачите, ну, ну то що це тепер робити, я не знаю.
Довелося вручати в темряві. Віра Миколаївна захотіла блендер.
Томати буду варю, збивати буду, буду супчики гарбузові варити, збивати я люблю, о, буду ягодки збивати.
Угу. Угу. А може, треба було ліхтар і павербанк? Віра Кубрак живе одна, любить квіти і свого собаку Грея.
Я відкриваю калітку, він же хоче, бачу на город, а там сусідський собака, а він великий собака. Я себе не жаліла Грея, як вони схватилися. Я розбороняла.
Забіг.
Хто вкусив, я не знаю, коли робили все на світі.
Співала в хорі, багато виступала.
Болдина гора, запис сонячних кларнет. Ну, а це в мене по роботі, ось я ж по роботі виставки, які робила.
Ким працювала та інше про нашу переможницю читайте в газеті.
Так і маленький. Він
Віра Миколаївна з вісником дружить давно. Абонемент на розіграш вислала втретє. І виграла. Тепер ваша черга.
Вісник Че, а що ж іще?